Привіт, дорогі друзі! Мене звати Акім, я ваш улюблений блогер або вчитель польської. І не тільки. Конкретно сьогодні я маю і мушу, і хочу стати вашим любимим викладачем польської. Отже, ми сьогодні будемо розбирати що? Ми будемо розбирати сьогодні пастки між мовою українською та мовою польською. Іншими словами, можна назвати це кальки. Бо є дійсно кальки, які ми робимо. Наприклад, там, де поляки кажуть «в», ми в українській мові то саме, тільки кажемо «на». І перекладаючи це дослівно, ми робимо помилку. Там, де поляки кажуть «dla», ми кажемо «до». Там, де ми кажемо «для», поляки кажуть «до». Там, де ми кажемо «на», поляки кажуть «о». І таких нюансів безліч. Половина з них гарно, чудово розбиралася в курсах. Або це конкретно на екрані у мене включений мій же граматичний курс «Польська до автоматизму рівень А2», конкретно урок 41. Але хто знає, той знає, хто дивиться, той молодці, хто ще не дивився, то підписочки, дивимося, все це в плейлистах є, чудові курси. Отже, ми будемо розбирати сьогодні саме ті речі, які відрізняють польську від української, українську від польської. Почнемо з легесенького, малесенького. Дивіться, дорогі початківці, без образ, без урази, як кажуть поляки, без обід. Ви часто кажете слово скомпліктована, скомпліктоване, скомпліктоване. Що це означає? Взагалі, в оригіналі звучить це слово як skomplikowany, skomplikowana, skomplikowane. Це означає складний, складна, складне. Та багато хто з вас без обід каже скомпліктоване, скомпліктований, скомпліктована, скомпліктоване. Молодці, що правильно відміняєте, але немає там літерки Т. Ми не говоримо скомпліктоване, ми говоримо скомпліковане. Скомпліковане, скомпліковане. І, наприклад, приклади, що я написав, то jest bardzo skomplikowane. Це дуже складне. Це важко зрозуміти, to jest bardzo skomplikowane. Це дуже складне. Або to nie jest aż tak skomplikowane. Ну це вже й не таке складне. Це не таке вже й складне. Іншою мовою. Послухайте, є слово плік. Плік – це файл. Наприклад, файл PDF, файл MP3, файл MP4 – це польське саме слово файл, це слово плік. І тут воно є. Скомпліковане. Скомпліковане. Скомпліковане, скомплікований, скомплікована. Окей, розібрались, ідемо далі. Наступне слово комплет. Ми кажемо комплект, комплект, комплект. Поляки кажуть комплет, комплет. Просто викиньте літерку К і запам'ятайте комплет. Два приклади. Mam cały komplet. Я маю цілий комплект. Комплект. Mam cały komplet.
І дивіться, друге. Я про це не мав говорити, але все-таки скажу. Ми інколи думаємо, що я маю весь комплект. Це mam wszystki komplet. Mam wszystki komplet. Тобто я маю весь комплект. Якщо все це wszystko, то весь комплект це як wszystki komplet. Правда? Ні, не існує такого слова, як wszystki в значенні весь. Але існує слово cały в значенні цілий. Часто густо, наприклад, ми кажемо «я маю всю родину», типу як rodzina це ona, тому wszystka. Wszystka moja rodzina, тобто вся моя родина. Але ні, поляки кажуть cała moja rodzina, вся, якби ціла моя родина. Тож в деяких значеннях wszystko не перетворюється в wszystki або wszystka і так далі, не працює, але перетворюється в cały, наприклад, mam cały komplet або cała moja rodzina. Це, до речі, я цього не планував говорити, але це так уже до слова, знаєте. І другий приклад – це, звісно, już mam ten komplet narzędzi. Змінимо наголос. Już mam ten komplet narzędzi. Тобто я вже маю цей комплект інструментів. Тобто цей комплект інструментів уже в мене є, я вже його маю. Ідемо далі. Стандарт. Стандарт. В чому тут проблема? Ми кажемо стандарт. Літерка Т, як в слові Таня, Т. Але поляки кажуть Д, тобто дом, як в слові дом, тверда Д. Стандарт, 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 стандарт. І дивимося. To jest standard w naszej branży. Це стандарт в нашій галузі. Branża – це галузь. To jest standard w naszej branży. Не ти, не стандарт, а стандарт. Дуже схоже, але все-таки на вашу вимову негативно впливає. Другий приклад. Ten produkt nie spełnia europejskiego standardu jakości. Отут, якщо ви скажете стандарту замість стандарду, буде вже чути. Міняємо свою ти українську стандарт на стандарт. Поляки саме через «д» говорять. І дуже класне те, що ви можете на постійно використовувати в своїй розмовній польській, це вираз «то standardowa sytuacja». Тобто це стандартна ситуація. Інколи поляки також кажуть «класик». Знаєте, як ми кажемо «ой, класика», типу нічого не міняється, все як завжди. Ми кажемо «класика», це вона. Поляки кажуть «класик», тобто він, класик, тобто класика, все як завжди. Теж цього не хотів говорити, але сказав. Йдемо далі. Głosować na kogoś. Ми кажемо голосувати відповідно за когось, поляки кажуть на когось. І всі наступні вирази якраз таки будуть в цьому, де ми кажемо одне, поляки кажуть інше. Почали ми з легких, там, де буквочка відрізнялася, звуки були трошечки різні, перейшли вже трошечки до іншого. Ставте лайк, коментуйте, їдемо. Głosować na kogoś – голосувати за когось. Приклади. Nie zamierzam głosować na nikogo, bo nie ufam żadnemu politykowi. Перше.
Переклад. Я не збираюся голосувати ні за кого, бо не довіряю жодному політику. Дивимося, що тут цікаво. Перше, ми кажемо на замість за. Друге, ми кажемо в українській мові я не хочу або я не збираюся голосувати ні за кого, якби три окремих слова, ні за кого. Поляки кажуть на нікого. Це теж колосальна різниця між українською нашою мовою і їх польською мовою. Але про це треба окремий відеоурок записувати, бо там дуже багато своїх нюансів, і це просто один раз запам'ятаєте і вже буде все супер. Наступний приклад. Czy wiesz, na kogo chcesz głosować w nadchodzących wyborach? Тут два моменти. Перше, ми кажемо на кого chcesz głosować, тобто за кого ти хочеш голосувати. Різне, різне. Ми кажемо за, поляки кажуть на. Друге, ми кажемо на майбутніх виборах. Будуть майбутні вибори і треба голосувати на тих майбутніх виборах. Але поляки кажуть в nadchodzących wyborach. Тобто є якісь вибори, які надходять, і треба не на них голосувати, а в nadchodzących виборах голосувати. Тобто, я думаю, ви прочитаєте ці приклади, все на екрані у вас є, і ви чітко все зрозумієте. Наступний момент – це ми кажемо, що хтось від когось старший на скільки-то років, правда? Наприклад, у мене є сестра, вона старша від мене на 2 роки. Так поляки не кажуть на, поляки кажуть о. Все, що йде про вік, поляки використовують саме о. Приклади. Mój brat jest starszy ode mnie o 5 lat. 5 lat. O 5 lat. Ми не можемо сказати на 5 lat. Ми кажемо о 5 lat. Друге. Ich dziecko jest starsze od naszego o 2 lata. Переклади ви бачите, сміливо читайте, конспектуйте, запам'ятовуйте. Дивіться, ми кажемо стріляти в когось. От я беру пістолет і я стріляю в тебе або в вас. Я стріляю в когось. Поляки кажуть стріляти до когось. Приклади. Policja musiała strzelać do napastnika w obronie własnej. Переклад бачите. Тобто мене цікавить не переклад на українську, ви це бачите на екранах. Мене найбільше цікавить те, що ми кажемо стріляти в когось, поляки кажуть стріляти до когось. Нюанс, нюанс. Podczas zamieszek ktoś zaczął strzelać do policjantów z dachu budynku. Переклад мене не цікавить, ви його бачите на екрані. Основна ідея, ми кажемо так, поляки кажуть інакше. Запам'ятайте, а краще собі запишіть. Ідемо далі. Коли <laughs> це дуже стандартна ситуація. Люди на рівнях B1, люди на рівнях B2 завжди говорять ось так, завжди роблять цю помилку. Я вже мовчу про А0, А1, А2, серйозно.
Коли ми кажемо «я задоволений чимось» в українській мові, наприклад, «я задоволений твоєю роботою». Я задоволений чим? Твоєю роботою. І ми перекладаємо так само дослівно на польську. Jestem zadowolony або zadowolona чим? Twoją pracą. Правда? Jestem zadowolony, zadowolona twoją pracą. Але поляки кажуть не zadowolony чимсь, а zadowolony z czegoś. Тобто, приклади. Jestem zadowolony z wyników egzaminu. Це стандардова конструкція. Це класична стандартна конструкція. Ми кажемо не задоволений чимсь, як в українській мові, а zadowolony з чогось. Тобто, коли ми кажемо, типовий українець, вибачте, без обід, типовий українець скаже «Jestem zadowolony twoją pracą», так всі українці скажуть, бо дослівно перекладають і роблять ось цю кальку. Натомість польською правильно сказати «Jestem zadowolony z twojej pracy». Різне? Абсолютно. І другий приклад «Jestem zadowolona z nowej pracy». Тобто вона пішла на нову роботу, вона на неї влаштувалася, вона працює і вона не скаже «Jestem zadowolona nową pracą». Це неправильно. Так можна сказати, і ви так скажете в більшості випадків, але це неправильно. Jestem zadowolona z nowej pracy. Ось так супер. Ідемо далі. Це класика. І дуже багато людей, навіть які в Польщі живуть по 8-10 років, завжди цю помилку роблять. Дуже часто. Я поясню, в чому вона заключається. Дивіться, сьогодні на момент запису цього відео у нас який день? 20 число. Бачите, у нас 20 вересня. Чому саме 20? Тому що 20 число даного місяця, 20 число місяця вересень або 20 число вересня. Коли ми це скорочуємо в конструкцію, ми слово число викидаємо і ми кажемо просто сьогодні 20 вересня. Так ось поляки не мають поняття число. Поляки мають в цьому аспекті поняття день. І поляки дослівно кажуть сьогодні 20-й день вересня. Скорочуємо сьогодні 20-й день чого? Вересня. Отже, коли ми кажемо, ми, українці, дослівно перекладаємо, і в нас виходить конструкція. Dziś jest 20 września. Це неправильно. Поляки правильно говорять, і ми маємо за ними повторювати. Dziś jest 20 września. Чому ми кажемо 20? Тому що ми в голові тримаємо поняття число. Сьогодні 20 число. Поляки мають поняття день. Сьогодні 20-й день такого-то місяця. Отже, dziś jest 20 września, a jutro będzie 21 Września. Окей? Тобто ми маємо на увазі число, і ми кажемо, число — це воно, тобто перше число, друге число, п'яте число. Поляки замість число мають поняття день. Перший день місяця, другий день місяця, п'ятий день місяця. Окей? Тож, dziś jest 20 września, jutro będzie 21 września. Супер, тема закрита. Ідемо далі. Ще трошечки залишилось, прошу не кипятитися. <laughs> Єдине, що тільки нагадаю, оскільки я викладач польської мови, і я маю свої курси. Тут вони на Ютубі є, плейлисти «Польська до автоматизму», як рівень А1, там дуже багато повноцінних уроків, так і рівень А2. Вони платні, треба купувати підписку, це робиться елементарно, якщо щось не вдається, наприклад, з айфону це зробити не так легко, як з айфона, з айфона не так легко зробити, як з андроїда або з браузера. У є окреме відео, як це все зробити, там конкретна інструкція, все розказано, показано, курси чудові, їх треба дивитися, це 100%. Якби, наприклад, я знайшов курси чогось іншого, але з такою самою манерою, якою роблю я, я би з радістю їх купив. Тобто я завжди до всього, що я пишу, роблю, підходжу, чи я би це купив за такі-то гроші, з такою-то манерою, так-то подано, в такою структурою, специфікою, логікою. Чи я би це сам купив? І завжди так, я свої курси сам би купив, якби я був не собою. Чесно, я би їх купив, тому я їх і рекомендую. От, ну, наразі на екрані якраз такий шматок, ось весь цей час ви дивилися шматок мого, власне кажучи, уроку. Рівень А2, 41 урок граматичний. Крім того, у мене є розмовні курси, їх можна тут як на Ютубі дивитися по підписці, так і можна на Патреоні купити собі окремо назавжди. Посилання на Patreon теж в шапці профілю. Чесно, все є, все зрозуміло, все логічно, треба тільки, ну, хвилин 5-10 присвятити на те, щоб все знайти, і у вас будуть суперові матеріали, по яких можна реально вчитися. Жоден репетитор, жоден фізичний викладач з моїми курсами вам не потрібні, чесно. Отже, йдемо далі. Коли ми кажемо піти по стопах когось, ну дивіться, наприклад, мій батько був викладачем, тому я пішов по його стопах і теж став викладачем. Поляки кажуть це не по стопах. Чому йти по стопах? Хтось уже йшов, і ти йшов по його стопах, повторював його долю, його маневри, там, не знаю, будь-що. Поляки кажуть піти в сліди, дослівно, тобто pójść w ślady. Не по стопах, а в ślady, але значення те саме. Приклади. Так, де воно? Mój syn chce pójść w ślady ojca i zostać lekarzem. Тобто, мій син хоче піти по стопах, поляки кажуть в ślady, тобто в сліди, а ми кажемо по стопах. Просто запам'ятайте. Chcę pójść w ślady nauczyciela, który mnie inspirował. Я хочу піти по стопах вчителя, який мене надихав. Інспірація – це натхнення, а он мене inspirował, тобто він мене надихав, якби. І останнє на сьогодні, так, останнє на сьогодні, це дивіться.
А як би це пояснити? Ми часто кажемо для чогось. Наприклад, у мене ось тут є мікрофон. Це мікрофон, який я використовую для запису своїх курсів. Оце окуляри, які я використовую для роботи з комп'ютером. Але в оцих значеннях «для» поляки часто використовують «до». Вони не кажуть «для». У них наше «для» – це польське «dla». Але дуже часто вони не використовують його так часто, як ми. І два приклади, наприклад. Два приклади, наприклад, sorry. Krem do rąk. Приклад. Zimą zawsze noszę krem do rąk w kieszeni. Ми кажемо крем для рук, поляки кажуть krem do rąk. Друге, załóż okulary do czytania, bo litery są bardzo małe. Тобто ми кажемо, надягни окуляри для читання, тобто в тебе є окуляри, і вони конкретно для читання, надягни їх. То поляки кажуть okulary do czytania, do czego? Do czytania. Маса таких прикладів, це можна цілий окремий відеоролик там на хвилин 5-7 з безліччю прикладів записати, але по факту, якщо ви дивитеся мої курси, там все це вбудовано, влаштовано, і ви поступово, мало-помалу всього цього набираєтеся і на інтуїтивному, зрозумілому рівні, і все це вам з часом стає зрозуміло. Вибачаюсь, обманув, ще одненьке. Ktoś od czegoś. Я наведу свій приклад життя. Вибачте, що довго, я знаю, вже хочеться виключити все це, вже вас тошнить від мене, вже там 48 хвилина йде, це вже пекло мене слухати, але, будь ласка, ще пару хвилин. Ми кажемо, наприклад, я знаю людей, які цим займаються. То поляки кажуть, я знаю від цього людей. Я кажу, я знаю людей, які цим займаються. Поляки можуть це сказати конструкцію я знаю людей від цього. Znam od tego ludzi. Можна сказати, znam ludzi, którzy tym się zajmują. Це дослівно. Різниця між którzy і które ми теж в цьому курсі на 2 проходили. Але ми можемо скоротити znam od tego ludzi або mam od tego ludzi. У мене, наприклад, є велосипеди. Коли вони ламаються і щось стається, я просто кажу spoko, mam od tego gościa. Тобто в мене є мужик, в мене є тіпок, в мене є чувак, вибачте за сленг, який цим з нею займається. O, zepsuł mi się rower, ale spoko, mam od tego gościa. В мене зіпсувався велосипед, але не парся, в мене є чувак, який цим займається. Mam od tego gościa. Давайте вже ближче до прикладів. Tomek jest od IT. Naprawi ci laptopa. Tomek IT-спеціаліст, тобто він відповідає за IT, він займається IT, він є від цього. On jest od tego. Приклад, ну, переклад ви бачите.
І Bartek jest od reklamy zewnętrznej. Тобто Бартек є від цієї реклами, від зовнішньої реклами, це так собі звучить. Але на ділі це перекладається як Бартек відповідає, або Бартек займається зовнішньою рекламою в нашій фірмі. Тобто, наприклад, jestem nauczycielem od języka polskiego. Ось так ми теж це говоримо. Ну, не ми, а поляки. Я не поляк. У мене, в принципі, на сьогодні все, дорогі друзі. В такій легкій, невимушеній манері, своєподібній, розказав, показав. Може, не виглядаю прямо на викладача, може, я не люблю робити з себе щось. Я люблю показувати, який я є. А я вже або подобаюсь, або не подобаюсь. Але, ну, бачите, не надів рубашечку, не надів галстучка, не став ось отак, не показав свій високий професіоналізм. Але люди, які мене люблять, будуть і так любити. Ну, така моя філософія. Можна надягнути галстучок і то, і сьо, це бути фальшивкою. Ні, я такий, який мама народила. <laughs> Така моя філософія. І зараз ви бачите мене по факту справжнього. От оце, який я зараз, отак я себе веду зазвичай в реальному житті. Без образу, без нічого. Так я себе і веду. Тож, дорогі друзі, курси у мене є, купити все можна, рішати все можна, писати коментарі, щоб я їх читав, задавати питання можна. Група в Телеграмі в мене є. Все, в принципі, є. Просто реально пошукайте, пошукайте. 5 хвилин вашого часу, максимум 10, і ви знайдете всі мої курси, знайдете, як їх купити, знайдете їх на різних платформах, навіть подивитеся, де вони дорожчі, де вони дешевші, де вам вигідніше, зручніше буде дивитися. Все це можна знайти, треба максимум від 5 до 10 хвилин, і все це у вас буде. Навіть якщо не розберетеся, welcome, до мене пишіть, я вам зразу ляп-ляп-ляп, розкажу, покажу, все буде круто. У мене на сьогодні все. Це от весь матеріал, який я підготував. Чесне слово, більш нема. Зараз я вам покажу. О, от оце. Це весь матеріал, який зараз на екрані, який я для вас сьогодні підготував. Далі буде більше, але сьогодні все. Дякую.